Людина ще з народження перебуває у взаємодії з законами. Цікаво, що і духовні закони, такі як не вбий, не кради, тісно переплітаються з державними законами. Сьогодні ми поговоримо про Конституцію та закони, які є саме в державі. Розпочинаємо випуск із перехожими. Вжух. <laughs> Нормально. Як вас звати? Чим займаєтесь?
Мене звати Дана, я навчаюся у школі, займаюся полденсом та в мене є багато різних хобі.
Мене звати Таня, я теж займаюся полотнами та кільцем та вивчаю англійську.
Мене звати Тимур, та так, навчаюсь я зараз в 8 класі. Ходжу на тренування по тхеквондо.
Гомля Людмила Миколаївна, голова з організації виховної роботи Полтавського національного педагогічного університету імені Володимира Галактіоновича Короленка.
Мене звати Антон, по професії я кухар. В принципі, з таких більше хобі має більше немає нічого.
Мене звати Дмитро, я частний підприємець.
Євген, студент Полтавської політехніки. Олександр.
Я студент Полтавського юридичного інституту імені Мудрого, вчусь на юриста.
Що таке Конституція?
Ні, я знаю, але не можу розповісти про неї.
Основний закон України, за яким ми живемо, діємо, приймаємо рішення і обов'язково його дотримуємось.
Так, знаємо, це збірка прав нашої України.
Та ж сама думка.
Збір законів, якщо якось так сказати, не по-научному.
Так би мовити, це головний закон України, який регулює деякі відносини в суспільстві.
Конституція України основана в 91-му році. Це законодавство, яким живе наше суспільство.
Це ще вчили на правознавстві, один із основних законів України. Є своя конституція з приводу мови, з приводу, в принципі, всього.
Як ви ставитесь до того, що певні наші конституційні права обмежили через війну?
Ну, напевно, добре, тому що зараз такий час, і коли всі права якби дотримуються і є якісь певні обмеження, то тоді трохи легше може буде, тому що такі зараз багато інших проблем є.
Ну, розумієте, треба враховувати ситуацію. Я вважаю, що закон є законом, але якщо держава приймає рішення обмежити якісь моменти щодо Конституції, це правильно, тому що підтримка нашого університету і, звісно, що дотримання законів – це однозначно.
Тут спірне питання, тут люди розділились на два лагеря, 50 на 50. Комусь було звичніше по вільній конституції, хтось зараз перейшов іменно на Україну, що от українізація пішла, тільки на українській мові там розмовляти, і от суво по закону Конституції України.
Ну, це воєнний стан, тому якось ось так воно і є. Звісно, я до цього негативно ставлюсь, тому що це невигідно для мене, як для громадянина, але
Так є.
Якщо чесно, мені кажеться, це було так неізбіжно, тому що якщо війна, то приходиться деякі права обмежувати заради блага країни та суспільства для майбутнього.
Я ставлюсь до цього відносно добре, бо ці обмеження дієві в плані того, щоб ми наближалися до нашої перемоги.
Супер. А чи добре ви знаєте закони?
Ні, не читав.
Знаєте, колись читав, але сказати, що я прям їх на пам'ять знаю, я, ну, якщо чесно, не можу. Але якщо, ну, дати мені Конституцію в руки, то я, звісно, там щось знайду, що мені потрібно.
Орієнтуєтесь, так?
Ну, плюс-мінус, так.
Я її вивчав, але не всі закони пам'ятаю, так би мовити.
Мені здається, всі пам'ятати ніхто не може, <laughs> так?
Ну, опять же, таки вернемося до правознавства, так, більш-менш ми це знаємо, але щоб так сильно поглиблено, то ні.
Але добре, що основи закладені, так?
Ну, якісь є, якісь є.
Ну, напевно, ще ні, але з наступного року це як буде у нас основний предмет у школі, то будемо більш вивчати, знаємо, які наші права, там плюс-мінус на освіту, навчання, на життя і так далі.
Ну, я читала так, але я всі не запам'ятала. В мене просто брат навчається на юриста, то буду, мабуть, <laughs> ну, якось дізнаватися про них.
Відносно добре, може.
Читаєте іноді Конституцію?
Дуже рідко, мені це постидно, бо я сам магістр права, але це було ще 20 років тому, і я цим не дуже цікавлюсь. Але те, що мені потрібно, я, звісно, буду знати.
На пам'ять, я думаю, ніхто не знає, бо це, будемо так говорити, закон, і його треба, навіть якщо посилаєшся на нього, чітко посилатися з дотриманням кожного слова, бо кожне слово продумано, прописано, і за нього голосувала величезна команда людей. От, тому, будемо так говорити, ідеально від початку до кінця, я думаю, ви не знайдете жодної людини, яка на пам'ять вам, наприклад, як вірші Тараса Григоровича Шевченка процитує, я думаю, що таких людей нема, але ми маємо це постійно у себе на робочому місці і при необхідності ми звертаємося до найголовнішого закону України – Конституції.
Тим більше вона змінюється постійно, додається щось.
Да. Правки – це однозначно.
А який закон ви прийняли, маючи таку можливість?
Навіть не знаю. Напевно, може бути якийсь обмін речей на якісь речі. Зробила б якісь такі прикольні обмінники.
Що без грошей, так?
Так.
Мабуть, щоб було менше уроків в школі. <laughs> Мабуть, так.
Менше занять. До речі, у нас у Конституції є таке, коли там задають домашні завдання і виділяють на певний час, там по 12 хвилин. А у нас у школі такого не дотримується. Там є такі домашні завдання, які там півдня можна просидіти чомусь.
До речі, я чула, що в Україні більше задають, ніж у Європі і інших країнах.
У мене є подружки, у яких набагато менше задають. Більше вивчають на уроках і менше задають, а у нас навпаки трішки.
Напевно, зробив би розтаможку автомобілів безплатною.
<laughs> Супер, підтримую.
Свобода слова кожного українця, бо кожна людина може виражатися по-своєму, а також може творити, бо в інших государствах, де обмежені права людини, а також молоді, це, звісно, буде в майбутньому відпечатком розвитку цієї держави. Отак от. Розвитку цієї держави. Тобто кожна людина має право, особливо молодь, виражатися, да, виражати свої мислі, свої ідеї, свої потреби. І так як молодь – це будуще нашої страни, нашого государства, це, звісно ж, в першу чергу, іменно це.
Ну, я більше, мабуть, робив би заходів в плані українських заходів, тому що зараз багато є українських музикантів, які роблять дійсно, дійсно гарну пісню, гарну музику. Я б робив більше заходів, більше виступів, щоб багато хто із української молоді ходили, брали в цьому участь, слухали дійсно
Ви б розвивали б культуру, так, більше?
скоріше культуру музики і культуру в плані всього.
Ну, який закон? Щоб можна було робити зміни в залежності від ситуації в Україні і в залежності від зміни технологій, зміни сучасних якихось віянь, поглядів. От щоб наша Конституція, вона була дотична і мобільна в сучасних умовах. Навіть якщо це не беремо момент війни, а беремо такий момент, що все ж таки закон повинен підтримувати будь-які верстви населення, от, і в тому числі молодь. А молодь у нас завжди на першому місці, бо вони самі прогресивні.
Дуже цікаво. Допомога залу, Олександр. Які у вас є ідеї, як у юриста?
Напевно, зняття депутатської недоторканності або щось таке, або.
Ну, важко, важко так експромтом просто сказати щось, але
А якщо просто так пофантазувати, може щось нереальне навіть.
щось нереальне. Ні, ну, звісно, було б дуже класно, якби можна було дозволити ще й, ну, можливо, якимось плюс-мінус гібридним чином чоловікам також виїжджати за кордон, принаймні, щоб працювати, щось таке. Але так загалом, ну ось ідея непогана була про депутатську недоторканність, так.
А як ви оцінюєте ступінь дотримання законів в нашій країні?
Вам по десятибальній шкалі.
Можете в відсотках, наприклад. От 100% – це 100%, а як у нас?
Якщо брати іменно Полтаву, я думаю, десь відсотків зараз з тих людей, яких я знаю, то відсотків, мабуть, на 80 дотримуються.
Це, я скажу, дуже добрий відсоток.
Я думаю, що ми повинні дотримуватись 100%, але ви ж знаєте прекрасно, що є моменти, коли відбуваються порушення, тому певні відсотки завжди є.
А будемо рости до цього.
Обов'язково, щоб 100% дотримувалися, ну, це однозначно.
Ну, напевно, у більшій ступені ні, тому що у нас зараз дуже багато корупції в країні, і це дуже погано. Все можна зараз вирішити за гроші. Це зовсім мені не подобається і багатьом людям, тому я вважаю, що треба з цим боротися.
Ну так, я теж вважаю, що треба з цим боротися і треба, ну, більш дотримуватися правил.
<laughs> Це питання з подвохом. <laughs>
Можете у відсотках назвати.
70 хай буде.
Я так само вважаю, що 70% дотримання, якщо чесно.
На всі 100%. На всі 100%.
Ну, по-перше, щоб бути патріотами своєї держави. По-друге, щоб дійсно розуміти закони і не порушувати їх. І тоді наше суспільство українське буде, ну, самим найкращим в Європі.
Ну, хоча б знати свої основні права, що ти можеш робити, що ти не можеш. Тобто
Щоб знати, які є правила в країні, і їх не порушувати, і жити якби в законі і по праву.
Ну, я теж так думаю.
Знаєте, як я вам відповім правильно? Не те, що навіщо знати, а треба знати ті обмеження і правила, саме головне, яке стосується вашого життя. І все. Остальне будуть займатися цим спеціалісти.
Ну, тому що як ти будеш тоді використовувати? Якщо, ну, у нас в Україні, як, господи, джерелом влади є народ. Тому якщо ти не знаєш своїх власних прав, на що ти взагалі розраховуєш тоді? Ну, якось так.
Якщо народ не буде сам себе захищати, то влада потрішечки почне узурповувати та становитись диктатура та інше. Наприклад, у Радянському Союзі ніхто не знав про майже конституційні права та обов'язки. Тому була диктатура, як зараз у сусідній країні агресори.
Щоб знати права свої і знати, що можна, а що не можна.
І останнє питання. Навіщо взагалі потрібен закон? Закони?
Закон повинен бути однозначно і в Україні, і в суспільстві для того, щоб всі жили по правилам, які визначені суспільством, і дотримувалися цих правил. І ті, хто, звісно, їх порушують, вони отримували певне покарання. І не хотілося порушувати закони, які затверджені державою і українським народом.
Для того, щоб був порядок та не було якихось поганих ситуацій, тому що люди є різні і завжди можуть щось таке робити, ну, не дуже хороше, і цього треба якби дотримуватися. Там, наприклад, як росіяни наші, вони ж не дотримуються зовсім нічого. Тому це дуже погано, і за цього є зараз війни і багато поганих ситуацій.
Так, ну треба дотримуватися правил певних, ну і взагалі не робити, ну, шкоди оточуючим.
Це є дисципліна. Дисципліна, щоб люди, да, в нас вільна країна, суверенна, але є деяка дисципліна, яка в будь-якому випадку повинна бути, щоб люди не давали собі <laughs> більшої свободи, аніж інші.
Щоб люди дотримувались правил, які їм потрібні.
Тому що хаос, анархія приводить к тому, що ми можемо подивитися по іншим державам, які, ну, можна так сказати, показали себе відносно неправильно, несправедливо по відношенню інших.
Для того, щоб не було анархії, я не знаю. Ну просто ну, закон створюється для того, аби його дотримуватись, тому що є певні соціальні, ну це як соціальний конструкт.
Якщо не було б, як казали, закону та деяких правил суспільства, була б анархія, без анархії був би хаос, ну, в анархії. Не було б ні, ну, суспільства не було нічого. Не було б майбутнього, так би мовити, як мені здається.
Супер, все. Дякую вам, хлопці.
Дякую.
До побачення.
Гарного дня.
Дякую вам дуже, дівчатка. Дуже гарно говорили. Дякую. Гарного дня вам. Дякую вам. До побачення. Гарного дня.
Навзаєм.
Супер, дякую вам. Гарного дня.
І вам.
До побачення. Супер, дякую вам дуже.
Що це було, Саша?
Це все. <laughs> Супер, дякую вам дуже.
І вам дякую. Будь ласка, всього доброго.
Гарного дня. Важко уявити, що було б, якби ми жили без законів. Якщо говорити про закони саме державні, то кожна людина має знати хоча б основні свої права та обов'язки і взагалі якісь основні закони. Це потрібно для того, щоб вас не обманули і щоб ви не порушували закон. Пам'ятайте, що незнання законів не звільняє вас від відповідальності. А з вами і традиційно з вами ми побачимося на диванчику.